Привіт, мої янголи! чотирнадцятого травня, чотирнадцята енергія, енергія мистецтва та зрілості. І от, власне, сьогодні цей день, коли маємо задати собі питання, чи ми чуємо свою душу, чи ми чуємо вище я. Тому що чотирнадцята енергія – це про те, що ми починаємо, ми навчилися чути свою душу і ми йдемо за її покликаннями. За її покликанням, що в нашій творчості, що в нашій реалізації ми чуємо ті такі маленькі кроки, які нам диктують, і ми йдемо своїм шляхом. чотирнадцята – це про лагідність, про таку доброту, про відчуття кожної людини. Власне, коли ти починаєш чути свою душу, ти можеш відчувати кожну людину, яка поруч, і віддавати їй оце тепло. Навчіться не зраджувати себе, навчіться чути себе, навчіться йти своїм шляхом і обирати свій шлях, бо він у кожного свій, любий.